Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про те, як ловити на пляшку щуку, судака, миня або будь-яку іншу хижу рибу. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Щоб успішно ловити на пляшку, потрібно правильно вибрати місце, стартову точку. Якщо у вас це вийде, то можна не сумніватися в тому, що улов довго чекати не доведеться. Етап перший. Місце. В ідеалі це буде протока. Чим довше і вже вона буде, тим краще. Слабка течія – наш найкращий друг. Приготуйтеся заздалегідь до того, що з першого разу можна і не знайти. Етап другий. Живець. У цих цілях використовується велика краснопірка. Рибку чіпляють або за губу, або під спинний плавець. Етап другий. Тут взагалі ніяких проблем немає. Це ми говоримо зараз про пляшку. Її розміри залежать від розміру живця, тому можна використовувати як літрову, так і трьохлітрову пластикову бутилку. По суті, принцип лову на пляшку мало чим відрізняється від відомих всім пластикових гуртків. Як все відбувається? Ви чіпляєте живця, потім відміряєте відстань на волосіння від гачка до цікавої вам глибини, заводите волосінь на гумку і закріплюєте. Потрібно поставити пляшку вертикально або під кутом напійти до неї води. Становище буде регулюватися об'ємом. В процесі лову риба, яка попадеться на гачок, робить різкі ривки, що призводить до того, що волосінь зривається з гумки, починаючи розмотувати нашу ліску, наскільки до чого нахилюється і пляшка. Залишається тільки підпливти ближче і своєчасно зробити підсічку. Зробити пляшку для лову щук досить просто. З цим завданням впорається будь-яка людина, навіть не мав ніколи справу з виготовленням знарядь і оснащень для риболовлі. Складність цієї конструкції десь на рівні ручок по телевізору. А тому немає нічого складного в тому, щоб зібрати щось подібне вдома або прямо на місці. Взявши відповідні розміри, виходячи з габаритів живця пластикову тару, ми наповнюємо близько чотирьох метрів міцності капронової нитки. Потім потрібно буде надійно закріпити кришку. Для цього використовується не лише сайт, але і гумка. Це однієї гумки потрібно буде зробити фіксатор, а на шнур підв'язується потрійний гачок. Перед гачком або за снастю прив'язується грузило. Ловля на пляшку гарна та ще й тим, що ви йдете на риболовлю взагалі без вудки, виходячи з дому і приходячи додому з уловом, і довго спостерігаєте з здивуванням оточуючих, які будь-які відверто дивуються з приводу того, Як і на що ви ловите щуку, адже на пляшка снасть часом появляються великі екземпляри. Друзі, дуже, дуже цікава снасть, беріть на вооруження, я думаю, у вас все вийде. Ну, на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк, зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі, бережіть себе.